Вітаю вас на каналі Мама в декреті. І зараз я буду закривати компот. А саме це буде яблучний компот із паперівки, з яблука паперівки. І по другому рецепту це буде компот із кабачка і аличі. Отже, зараз приступаємо до приготування компоту з паперівки. Я попередньо промила яблучка і позабирала у них серединки. Оці чашечки повирізала. Одне залишила, щоб показати вам. Ось так акуратно забираєте собі серединку, можете забирати і хвостик. Це робити не обов'язково. Тобто смакові якості компоту абсолютно не змінюються, чи ви будете їх забирати, чи будете з ними закривати цей компот. Але просто як би ви яблучко не мили, все рівно потім в компоті може плавати різні частинки, з серединок, з хвостика, ну тобто тільки з цією метою я забираю їх. Підготовила баночки, зараз будемо закладати яблука у банки. Яблука старайтесь вибирати такі невеликі, зрозуміло, щоб вони в горлишко нормально заходили. У мене взагалі це залишки вже паперівки, тому що літо вже підходить до завершення, а це яблучко літнє. Я не буду до кінця банки наповнювати яблуком. Це буде десь так на 2/3 приблизно. Ось так буде наповнена банка яблуком. Зараз ще докину. Багато хто закриває повну баночку, набиває яблуком, хтось любить дуже оці яблука з компоту. У мене їх просто ніхто, окрім мене, не їсть. Відповідно, не бачу сенсу під сам верх накидати яблук. Компот і так, виходить, концентрований, насичений такий. Ще додамо до цієї банки. Якраз вийде ось так. Не під сам верх. Тоді додаємо цукор. Цукор я додаю безпосередньо в банку. Зразу ж в баночку буду засипати цукор. У мене стакан, скляночка 200 грамова. Значить, я даю такі дві склянки цукру. Компот получиться насиченим. Потім ви собі, ну це залежить від смаку кожного, тобто ви собі його можете розбавляти, щоб був менш концентрований, не такий солодкий, хто не любить дуже солодкого. Можете дати менше цукру зараз до компоту, але я так даю, я даю 2 склянки цукру по 200 грам.
Тоді заливаємо кип'ятком. Вода у мене вже закипіла, зараз будемо заливати. І ще на плиту поставила розігрівати також воду, для того, щоб потім ставити стерилізувати баночки, щоб не ставити в холодну воду, так як я залию зараз яблука кип'ятком. Воду наливаємо під сам верх. Більше того, в процесі стерилізування бажано мати ще перекип'ячену таку гарячу воду, тому що зараз вода буде дуже швидко починає повітря підніматись доверху з яблук, і рівень води буде падати. Щоб у вас не вийшло потім зовсім трошки того компоту в банці, краще долити собі. Наразі ми накриваємо кришечками. Ось я підготовила, це одна каструлька і друга така для того, щоб поставити на дно каструлі. Обов'язково ставимо тряпочку, щоб не лопнула банка. Поміщаємо і ставимо на плиту, доливаємо до верху води. Стерилізуємо банки по 15 хвилин. Все, долили водички і тепер наш компот буде стерилізуватись. Тим часом ми зараз підготуємо собі усе на наступний компот. Як я вам казала, це буде компот із кабачка і аличі. Я вибрала для себе такі жовті кабачки, це не кабачки, це цукіні взагалі. Подобається мені їх колір. Кабачки брала молоденькі. Нарізаю такими не тонкими, досить крупними кусочками.
Поміщаю в баночку. Якщо там у вас товстіший кабачок, ви собі можете пополам розрізати не кільцями, а півкільцями. Хтось ріже кубиками, ну, тобто це вже на ваш смак, як бажаєте. Ще буквально декілька колечок докину і далі алича. Ось так ще три штучки. Аличу також промили. Аличу можете брати будь-яку, яку маєте. Тобто це може бути червона, жовта. Відповідно, колір компоту буде залежати від того, яку ви аличу візьмете. Наповнюємо банку десь, ну, орієнтовно наполовину. До половини баночки ми накидаємо аличі і кабачка. Наповнили. І тепер додаємо цукру. Сюди я даю 1,5 склянки цукру. Також прямо в банку. Можна по-різному, можна сироп варити і заливати гарячим сиропом. Мені зручно так, я роблю ось так і вам показую саме такий рецепт, а ви вже собі вирішуєте, як вам краще. І також заливаємо кип'ятком. Також ставимо в каструльку тряпочку, полотенечко і ставимо стерилізувати. Ці стерилізуємо також 15 хвилин. Після чого закатуємо кришку, перевертаємо баночку. На дні банки осяде цукор. Ми його просто легенько збовтуємо, щоб цей цукор розійшовся. Він потім весь розчиниться. За це можете не хвилюватись, прекрасно зберігається цей компот.
Дуже смачний, ароматний. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей!